А зараз ми з вами поговоримо, друзі, про схуднення. Схуднення, тому що що?
А що ти на мене дивишся в цей момент, я не можу зрозуміти.
Просто суворі дієти, виснажливі тренування і жодних смаколиків. Ось такі, такі методи схуднення вже давно не актуальні.
Це все про мене. Це все про мене.
Гріша, чому?
А, да? Я добре, що я цим не займався всім.
Тому що зараз... Зараз у світі все більше набуває популярності альтернативний і досить сумнівний метод боротьби із зайвими кілограмами. Це ін'єкції медичного препарату для діабетиків під назвою «Оземпік».
О, а я чув.
Це фармакологічне диво буквально за кілька тижнів допомагає схуднути, бо пригнічує відчуття голоду. Скажете, що це магія? Можливо, однак лікарі переконують, що насправді ніяких чудес не буває. Більше про це далі. От дивись, дивись.
Суворі дієти, виснажливі тренування і жодних смаколиків. Такі методи схуднення вже давно не актуальні. Нині у світі все більше набуває популярності альтернативний і досить сумнівний метод боротьби із зайвими кілограмами – ін'єкції медичного препарату для діабетиків під назвою Оземпік. Це фармакологічне диво буквально за кілька тижнів допомагає схуднути. Скажете, що це магія. Однак кандидат медичних наук Олександра Кириленко переконує, насправді ніяких чудес немає.
Він знижує секрецію шлункового соку, він знижує перистальтику шлунку і кишківника, він знижує і апетит, він дає постійне, якби так, відчуття насиченості.
Відповідальний за популяризацію препарату всюдисущий TikTok, адже саме тут два роки тому люди з усього світу почали активно ділитися своїми історіями схуднення. Вочевидь, серед тих мільйонів і чимало селебрітіс. Однак вони про це тактовно мовчать. Втім, і без публічних зізнань доказів тому не бракує. От, наприклад, під час церемонії вручення премії «Оскар» ведучий Джиммі Кіммел навіть взявся жартувати про оземпікові чудеса в голлівудських кулуарах. Дивлюсь у зал, і ви всі такі гарні, от думаю, може і мені почати приймати Оземпік. Першою в списку тих, на кого начебто зійшло оземпікове благословення, є світська левиця Кім Кардаш'ян. дві тисячі двадцять другого Кім, чиєю візитівкою завжди були спокусливі пишні форми, вирішила схуднути, аби запакувати свою п'яту точку в сукню самої Мерлін Монро і з'явитися в образі відомої блондинки на балу Мет Гала.
Коли я вперше приміряла сукню, то не влізла в неї. Тоді я поглянула на неї і сказала: «Дайте мені три тижні».
Менеджмент зірки стверджував, Кім схудла на сім кілограмів за такий короткий строк, бо сиділа на суворій дієті і годинами займалася спортом у костюмі, що мав ефект сауни. Але всюдисущі інсайдери переконують, не в тренуваннях справа. Припускаємо, що Кім Кардаш'ян використовувала диволіки від діабету Оземпік, аби схуднути і мати можливість надягнути сукню Мерилін Монро. Зірка музичного Олімпу Крістіна Агілера також одна з тих, кому приписують схуднення за допомогою препарату для діабетиків. Роками артистка боролася із зайвою вагою, яку набрала після народження сина Макса, і сама відверто зізнавалася, що програвала у цій битві. Тож, врешті-решт, вирішила прийняти своє тіло.
Я завжди була надто худорлявою, а зараз вчуся насолоджуватися тим, що маю усі стратегічні частини тіла, наприклад, стегна та груди. Чорт забирай, я обожнюю демонструвати своє декольте.
Та восени дві тисячі двадцять третього співачка шокувала публіку своїм зовнішнім виглядом на шоу Джиммі Кіммела. Пані і панове, вітайте Крістіна Агілера. Струнка, мов очерети, легша на тридцять кілограмів. І все це всього за кілька місяців. Публіка одразу ж припустила. Так схуднути за короткий строк після років безуспішних спроб можна лише на диво препараті. Зірка, звісно, все заперечувала. Однак хейтери продовжили шукати сліди вживання оземпіку на тілі співачки. І знайшли, зокрема, так зване оземпікове обличчя.
Таке екстремальне схуднення, дуже швидке схуднення. Воно відображається на обличчі та на тілі людини. Знижується тургор шкіри, знижується еластичність шкіри, ідуть симптоми дуже швидкого старіння.
Окрім цих панянок, схуднення завдяки чудо-лікам приписують телеведучій Опрі Вінфрі, співачка модель Лані Дель Рей, Келлі та Шеннон Осборн, та навіть моделі плюс сайз Ешлі Грем. В Україні такої стихійної популярності цей препарат ще не набув. У цьому є цілком логічні пояснення. По-перше, висока ціна. Місячна доза ліків коштуватиме близько п'ятисот доларів. Співачка Анна Трінчер зізнається, її в цьому чудо-препараті лякає не лише це.
По-перше, наскільки я знаю, це достатньо новий препарат, і ще немає фінальних досліджень і результатів, які ми будемо мати через рік, через два, через п'ять, через десять.
Фітнес-тренерка Марина Боржемська радить не шукати ту саму чарівну пігулку для схуднення.
Допоки за вас працює пігулка, ваш організм перестає працювати самостійно.
Втім, є серед українських знаменитостей і ті, хто зовсім не проти, аби замість них працювала та сама пігулка. От, наприклад, любителька російської музики, скандальна блогерка Анна Алхім не так давно вразила своїх підписників зізнанням.
Так, я колола собі Оземпік. Я схудла на ньому, але в мене був жахливий біль в животі, який неможливо було терпіти, пекельний біль, і я кинула його колоти вже давним-давно.
Лікарі наголошують, це далеко не єдиний побічний ефект від прийому ін'єкцій.
Постійна нудота, блювання, залізодефіцитна анемія, фолієва дефіцитна, бе дванадцять.
У мережі ширяться чутки, що Тіна Кароль теж таким чином підтримує свою розкішну форму. Але артистка це активно спростовує, мовляв, я не я, і історія з Оземпіком не моя.
Оземпік. Що це? А, це те, що всі колять, типу. Удачі. Мені ще хочеться щось народити красиве, гарне, маленьке.
Та, мабуть, головною підозрюваною в оземпікових схудненнях є інфлюенсерка Даша Квіткова, котра після народження первістка досить швидко змогла схуднути на тридцять два кілограми. Сама ж Даша, котра у власному блозі демонструє, як регулярно займається спортом і взагалі сповідує усі заповіді здорового способу життя, не надто активно коментує цю ситуацію.
Якби це був тільки цей препарат, я б нічого не робила, бо в мене б сили не було б робити ті вправи, які я роблю. Єдине, за що я дякую своєму схудненню, це харчування і спортзал.
Звісно, кожен сам вирішує, що робити зі своїм тілом, але погодьтесь, попітніти в залі кілька разів на тиждень та збалансовано харчуватися значно корисніше і безпечніше, аніж колоти сумнівні ін'єкції.
На сьогодні на цьому все. Ранок у великому місті на сьогодні завершив свою роботу, і ми починаємо готувати завтрашній ваш ранок разом із нами.
Друзі, і пам'ятайте про те, що кожен ранок і кожен день можливий виключно завдяки нашим захисникам і захисницям. Тож підтримуйте їх, донатьте, дякуйте і наближайте нашу перемогу. До зустрічі, до завтра.
Бувайте!